Львівська обласна асоціація перевізників звернулась до міської ради з проханням переглянути тарифи на проїзд у громадському транспорті. За їхніми підрахунками, середня вартість проїзду у Львові поступово знижується і, відповідно, потребує коригування. Тож вони вважають, що найбільш прийнятною буде ціна розміром у тридцять гривень. Я ж нагадаю, що після впровадження електронного квитка вартість проїзду в міських автобусах становить тринадцять гривень для власників ЛеоКарт, п'ятнадцять гривень, якщо ви оплачуєте банківською картою, і двадцять п'ять гривень, якщо ви ем, купуєте квиток за готівку. Розбиратись у підвищенні тарифів будемо з громадським активістом громадської організації «Зручне місто» Юрієм Тер-Арутюняном. Вітаю, пане Юрію.
Добрий день.
Давайте, мабуть, почнемо з того, розкажіть, в чому саме полягають вимоги перевізників і взагалі на чому вони ґрунтуються.
Ну, наскільки я чув, то перевізники там підрахували, які в них зараз прибутки, як вони змінилися з того часу, як був впроваджений цей електронний квиток, славнозвісний у Львові. Ну і вони стверджують, що сам пасажиропотік впав, а вартість середня разової поїздки за цей час знизилась. Ну, тобто я розумію, що зниження вартості це пов'язано з тим, що нещодавно, доволі нещодавно було впроваджено безкоштовну пересадку для користувачів ЛеоКарт. Ну і відповідно, якщо ви за сорок хвилин встигаєте проїхати двічі, то два перевізника отримують за вас по шість з половиною гривень, а не тринадцять. Або якщо ви встигнете проїхати тричі, то навіть по чотири кома три гривні буде разова ваша поїздка для кожного з перевізників. Це ті гроші, які їм компенсують за ваш проїзд.
Якщо це імовірне підвищення все ж таки відбудеться, то чи стосуватиметься це лише автобусів чи трамваїв, тролейбусів також?
Ну, очевидно, що підвищення відбудеться одночасно для всього транспорту міського, тому що у нас вже давно немає розподілу на, по тарифах за типами транспорту. Ну і загалом для пасажира це не має грати ролі, чи його забере трамвай, тролейбус чи автобус. Головне, щоб він приїхав вчасно і доставив з точки А в точку Б, як то кажуть. Хоча загалом я вважаю, що, ну, мабуть, важливо таки підкреслити, що ті люди, які ще пам'ятають, що колись давно тролейбуси і трамваї були дешевші за автобуси, то насправді це не є справедливо, тому що в трамваїв і тролейбусів є ще додатково контактна мережа, яку потрібно обслуговувати. Також в трамваїв є ціла трамвайна інфраструктура з коліями, там є також тягові підстанції, ну і само собою електроенергія, яку це підприємство закуповує за комерційним тарифом, який зростає щодня. Тому загалом витрати на перевезення пасажирів автобусами не такі великі, як витрати тролейбусами і трамваями.
Чи знаєте ви, можливо, є якась вже відповідь міської ради, що вони говорять на заяви перевізників, чи погоджуються, чи навпаки ні? І взагалі, от, чи взагалі доцільно зараз так підвищувати цей тариф, що воно змінить для людей?
Ну, я насправді не знаю, яка буде відповідь міської ради, я там з ними не спілкувався на цю тему, але я думаю, що це буде, як і всі попередні рази, коли піднімали тариф, тобто це буде у вигляді публічного торгу, перевізники скажуть, треба п'ятдесят, місто підніме до тридцяти, ну, умовно, це я просто приблизні цифри називаю. Насправді я не думаю, що є дуже зараз багато варіантів виходу з цієї ситуації, швидше за все, якусь середню таку суму вони оберуть, сторгуються на якомусь новому тарифі, тому що якщо дійсно так, в перевізників зросли е, витрати, а компенсація за, ну, точніше, виторг та виручка за перевезених пасажирів, вона є менша, ніж в попередні періоди, то в них не буде виходу, крім вимагати підвищення, міста не буде виходу, крім це підвищення їм затвердити. Тому що ви всі розумієте, якщо місто буде просто ігнорувати цю вимогу, саботувати, то перевізники будуть, по суті, потрошки знімати автобуси з маршрутів, і ми спочатку не будемо бачити останніх рейсів, потім передостанніх, потім там замість шістьох автобусів на, на рейсі буде три, або там замість десятьох п'ять, ну і так далі. Тобто це буде просто погіршення обслуговування пасажирів. Перевізники будуть випускати стільки автобусів, скільки вони вважають за потрібне, щоб на, набити там повний салон і отримати хоч якусь виручку. Просто буде погіршення, власне, якості перевезень для самих пасажирів.
Як от ви особисто оцінюєте всю цю ситуацію, зважаючи на те, що востаннє підвищували тариф ще ось восени дві тисячі двадцять четвертого року?
Ну, дивіться, я насправді розумію, що тут багато грає факторів роль, та? В цьому підвищенні немає простого рішення. Що важливо людям зрозуміти, як ця система вся функціонує, так? Наприклад, якщо ми беремо цивілізовані е, країни, так, розвинуті, з, з високим В В П, то там транспорт – це є дотаційна соціальна сфера. Так? Міста замовляють послугу з перевезення, ну і відповідно вони повністю перевізникам оплачують транспортну роботу. Тобто перевізник має випустити певну кількість автобусів, виконати певну кількість рейсів за певним графіком. Якщо перевізник е, виконує всі ці рейси, він отримує повну компенсацію за ці перевезення з міського бюджету. Неважливо, чи автобус їде порожній, чи повний, це все регулюється, але не залежить від кількості перевезених пасажирів. Так, оплачується транспортна робота. В Україні, на жаль, так не є в жодному місті, тому що в нас не, не передбачається поки що законодавство. Зараз ідуть певні процеси, коли намагаються це все протягнути і проштовхнути, але, по суті, нормальна схема, коли би мало обслуговуватися місто певним транспортом яке визначає, власне, орган місцевого самоврядування, так, скільки потрібно тролейбусів, трамваїв, автобусів, щоб перевезти всіх пасажирів, куди їм треба, вони би мали замовити цю послугу, і місто мало би з бюджету оплатити цю послугу. Ну і, відповідно, ті кошти, які будуть збиратися там з пасажирів як оплата за проїзд, це би поступало просто на баланс міста, так, кудись там в бюджет капало, але воно би не покривало ці витрати. Так? Це дотаційна, знову ж таки, повторюся, сфера у всіх містах, де це цивілізовано впроваджено. Тому, оскільки зараз законодавство не дозволяє містові компенсувати перевізникам повністю е, оцю, власне, виконану транспортну роботу, то зараз е, весь тягар лягає на пасажира. Будуть підвищувати тариф е, аж доти, доки перевізники <laughs> зможуть, ну, власне, обслуговувати. Та якщо не зможуть за, за той тариф, який є, то вони просто будуть відмовлятися. І одне комунальне підприємство чи два, на жаль, не стягнуть поки що перевезти всіх пасажирів у Львові, яких потрібно. Ну, знову ж таки, навіть якщо б ми зараз не піднімали тариф, то все одно потрібно би було шукати якийсь вихід. Та? Якщо завтра перевізники скажуть, ми зупиняємо випуск автобусів на маршрут, то місто від цього теж не виграє.
Якщо повернутися знову ж таки в осінь двадцять четвертого року, тоді після ухвалення цього тарифу до двадцяти п'яти гривень готівкою, ось, то це після цього взагалі почались різні розслідування, судові процеси. Чи взагалі відомо вам так, як приймали це рішення і чому воно такий спротив у людей викликало?
Ну, те, що я знаю, власне, рішення про те, що готівку оплата... Те, що я знаю, рішення про оплату готівкою за двадцять п'ять гривень приймали на основі того, щоб популяризувати, власне, електронну систему оплати проїзду, бо ми знаємо, що якщо ви маєте ЛеоКарт, то за разову поїздку сплачуєте тринадцять гривень, або ж зараз також за поїздку з пересадкою все одно тринадцять гривень. І якщо ви маєте просто банківську карту, яку прикладаєте до валідатора, то це п'ятнадцять гривень. двадцять гривень чи двадцять п'ять, там, <laughs> скільки я вже забув, двадцять п'ять, так?
Так, так.
двадцять п'ять гривень ви сплачуєте тільки, якщо це ваш свідомий вибір не платити картою, а ви хочете оплатити готівкою. Переважно це е, туристи, гості міста, більшість львів'ян все ж таки давно перейшли на ЛеоКарт або на оплату банківською картою. І це робилося свідомо для того, щоб більше людей стимулювати платити безготівково, менше оце передайте на один, передайте на два, відволікати водія від е, того, щоб він керував безпечно транспортним засобом, він має там щось решту е, рахувати, ще й квитки зараз видавати, роздруковувати. Ну, відповідно, таке було рішення. Але насправді основна частина, і це збільшується кількість, так, от Львівавтодор вони звітували, що кількість людей, які оплачують не готівкою, зростає з кожним місяцем.
І, напевно, колись вона дійде до такого максимального рівня, що там залишиться якийсь невеличкий відсоток людей, які будуть платити готівкою, то якісь гості міста, які там навіть не знали про ту систему, і просто зайшли, оплатили і все.
Як зараз можна оцінити взагалі стан ем, транспорту нашого, так, обслуговування його? Тому що, от, наприклад, люди, які, в принципі, там не заглиблюються е, в тему підвищення тарифів, е, для них от важливо так, якість е, і ціна, так? Тобто вони платять за якість, от, якщо так взяти, так? Е, от як можна зараз оцінити е, стан нашого транспорту?
Ну, насправді, я за станом нашого транспорту слідкую вже багато років, і очевидно, що є прогрес. Так, напевно, тільки е, не львів'янин міг би не помітити чи не, не, не могти порівняти, то навіть той, хто був у Львові десять років тому і зараз приїхав вперше за довгий час, люди помічають, що трошки стало краще. Ну, перш за все, е, знову ж таки, електронна система оплати проїзду. Це зручна система, це прозора система. Всі поїздки заносяться в єдину базу і є точна кількість перевезених пасажирів і точна кількість виручених за це коштів. Відповідно, трошечки налагодили, власне, самі графіки руху, краще стало їздити перевізники, тому що вже електронна система дає трохи більше можливостей. Коли, власне, ввели той електронний квиток, навіть виручка сама зросла всіх перевізників, бо раніше це була просто чорна готівка, яка десь там в кишеню клалася і ніким не обліковувалася. Друге, це знову ж таки покращення стану самих транспортних засобів, тому що зараз приватні перевізники багато закупили, ну, якщо не нових з заводу, то принаймні нових для них автобусів, деякі там вживані з Європи купили, але в хорошому стані, багато дванадцятиметрових автобусів, багато автобусів з низьким рівнем підлоги, ну і так само комунальний перевізник А Т П один понад двісті автобусів дванадцятиметрових з низькою підлогою має. Так само було закуплено багато тролейбусів місцевого виробництва «Електрон» у Львові. Ну і недавно десять нових трамваїв закупили, також виробництво «Електрон», плюс ті подаровані нам трамваї, багато з них там приїхало от зараз з низькою теж підлогою. Тобто рухомий склад оновлюється, якість покращується, трошечки графічність налагодилася, і вже нема таких от якихось там проблем, там, де водії курили за кермом, слухали шансон, матюкали, били пасажирів, там якісь були засмальцьовані фіранки, і там якісь дірки в підлозі, через які там люди випадали на дорогу. Ну, зараз вже такого практично немає.
От давайте ще повернемося до тарифів. Знову ж таки, якщо уявити таку ситуацію, що Львів буде покладатись виключно на комунальний транспорт і забрати приватних перевізників, чи взагалі прийнятна така історія для Львова і як би це виглядало на практиці?
Загалом, теоретично це можливо, але для цього потрібно би було е, закупити велику кількість рухомого складу, збудувати однозначно ще одне трамвайне депо, можливо, ще одне тролейбусне депо і обов'язково одне чи два автобусних депо. Так, тому що зараз фактично вже трамваї ледь поміщаються, прибувають нові і нові, вже немає їх де просто навіть розмістити. Автобуси досі, е, зросла їх кількість, досі там орендована та ділянка Т П один навіть не власності. Ну, це теж не порядок. Тобто потрібно розбудовувати саму базу, потрібно закупити ще більше, набагато більше рухомого складу і всю інфраструктуру відповідно, а також основне водіїв. Так, тому що ви знаєте, зараз є проблема з, з кадрами, гостра проблема, і відповідно, щоб там ми говорили про те, що там один чи два чи три комунальні перевізники би покрили всю потребу в транспорті для Львова і повністю виключити з тої схеми всіх приватних, ну це роки і мільйони і мільярди. І чи буде з того користь, я не знаю. То приватні перевізники, якщо працюють за єдиною схемою з, з комунальними на тих же самих умовах, з тим самим електронним квитком, то я не бачу проблеми, можливо, навіть деяка певна конкуренція часом на користь такому ринку.
Якщо підбити підсумки, то от, яке зрештою рішення може бути станом на зараз, так? Ем, щоб було комфортно і людям, і місту, і без втрат це було, чи все ж таки чимось доведеться жертвувати?
Дивіться, там, де немає простого рішення, завжди чимось доведеться жертвувати. Так, оскільки зараз е, в нас є е, кілька факторів, які впливають на цю сферу перевезень і на тарифи. Тобто, перше, це є, знову ж таки, е, зміни е, в тих правилах перевезень, зокрема, от особливо цей пересадковий, безкоштовний пересадковий е, квиток, так, як ми його називаємо. Він вплинув, знизилась середня вартість разової поїздки. Далі місто говорить про впровадження абонементів. Якщо вони будуть впроваджені, ще раз впаде вартість середньої разової поїздки. Так? Далі, ми маємо велику кількість пільг. Так? Багато пільг надала держава і не компенсовує їх містам. Так? Держава змушує міста щось робити безкоштовно, але безкоштовно нічого нема, ми за це платимо, але не компенсовує з державного бюджету. Цих є пільгових категорій десятки, тільки державних. Також місто на рівні міської ради, пригадую, затверджувало безкоштовний проїзд для пенсіонерів за віком, людей з інвалідністю третьої групи і школярів. Тобто додалися ще місцеві пільги. Зараз дуже багато людей, ну, власне, <laughs> кількість та дітей в сім'ї декого збільшується, і це вже стають багатодітні сім'ї. Ще частина населення – це є учасники бойових дій, які повернулися. Частина – це є сім'ї загиблих учасників бойових дій, які також мають пільги. Також всі мають пільги різні люди, які там є ветеранами ес бе у, ем ве ес, прокуратури і дуже-дуже багато тих категорій. Ще буквально, ну, п'ять-десять років і, напевно, дев'яносто відсотків пасажирів будуть пільговими. Хто за це буде платити? Оті десять відсотків, яким будуть вічно піднімати вартість, так тривати не може. Так що поки це не врегульовано, я взагалі не вважаю, що пільги це є нормально, та, тому що держава, по суті, тими пільгами визнає, що певна категорія завжди має бути бідна, нещасна і просити подачку. Чому людина з інвалідністю не має мати гідної роботи, зарплати і, і там їздити безкоштовно? Може, вона може заробити і оплатити проїзд будь-якої вартості. Чи там людина, яка повернулася після бойових дій, чому вона не може знайти себе в суспільстві, а має бути приречена на якісь пода-, подачки у вигляді пільг? Це взагалі кардинально неправильно. І те, що держава не компенсовує, теж неправильно. І зараз потрібно якнайшвидше прийняти ті зміни до законодавства, і місто би мало це, всю цю транспортну роботу оплачувати з бюджету міського. Але ми також маємо розуміти, що це теж декілька мільярдів, які підуть і яких в нас швидше за все нема. Тому тут простого рішення зараз не буде. Це все ми маємо довести спочатку до того, щоб ця модель взагалі працювала. Зараз в цих умовах, напевно, міська влада прийме таке рішення піднімати тариф до якоїсь там середньої прийнятної цифри, щоб е, там, ну, умовно, люди не перестали масово відмовлятися від того громадського транспорту, могли ту суму все ще заплатити і були помірно обурені і злі на тих, хто це рішення прийняв. Ну, якщо так компроміс брати, то будуть е, трохи злі люди, а якщо не піднімати тарифи, то будуть максимально демотивовані перевізники, які, ну, маніпулюють тим, що вони перестануть їздити. Не знаю, як це роз-, <laughs> розрулиться, але простого рішення тут не може бути.
Зрозуміло, добре. Дуже вам дякую, пане Юрію, за змістовну розмову, за те, що сьогодні поділилися своїми думками стосовно цієї теми. До зустрічі!
Дякую.